Що створив верховний володар Потойбіччя, як водяний дух перетворився на богиню-захисницю? Чим українські вовкулаки відрізняються від європейських? І хто в карпатських селах рятує людей від граду? Привіт! Я Нік Лисицький. Це Енциклопедія української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. А герої сьогоднішнього випуску – Арідник, Берегиня, Вовкуня і Градівник. Арідник – верховний дух Потойбіччя у гуцульській міфології. Він древніший за світ, але має цілком людські риси, тож уявляють Арідника у вигляді старого-престарого, проте й досі могутнього діда. Вважається, що Арідник перебуває у пеклі, закований в ланцюги, і чекає там на кінець світу. Коли він гримить цими ланцюгами, стаються землетруси. Але так було не завжди. Давні легенди говорять, що на початку часів саме Арідник допоміг Богу створити землю. Арідник – один з найдавніших образів гуцульської культури. Він виступає персонажем апокрифічних оповідей, в яких йому випала роль поганця, і де він ототожнюється з чортом, який протистоїть Богу. Ймовірно, як і багато інших персонажів української міфології, Арідник став уособлювати зло вже після того, як на території сучасної України прийшло християнство. Адже справжня сутність Арідника геть не чортяча. Цілком можливо, що в епоху давніх традиційних вірувань він символізував первинний хаос, з якого утворився світ, або був духом-повелителем всієї природи. Одна з легенд, яка дійшла до нас, розповідає, що коли Арідник та Бог творили землю, то саме Арідник видобув з морського дна глину, з якої потім утворився суходіл. Гори ж вийшли безпосередньо з Арідникового рота. Арідник взагалі міг зробити все, що задумає. Так він зробив вівцю, козу, хату, млин, віз, скрипку, придумав музику і навіть створив вогонь. Все мистецтво і винаходи – справа рук Арідника, а Бог, говориться у легенді, все це лише викрадав у нього та віддавав людям. Ну і як тут не стати злим? Якось Арідник створив великого вовка, який мав злякати Бога. Ви, напевно, чули про Фенріра, страшного ворога богів зі скандинавської міфології. Ось такого вовка створив Арідник. Втім, Бог його не злякався, а взяв сокиру і почав обрубувати. Тріска за тріскою, тріска за тріскою, так з трісок від великого страшного вовка з'явилися інші звірі, птахи та комахи. В легендах також згадується, що Арідник розумів мову рослин, птахів та звірів, і що саме від нього з'явилися таємні знання та магія, якими тепер володіють чарівники. Кажуть, що Арідник, хоча й прикований у пеклі ланцюгами, і сьогодні править на землі через своїх помічників – юдників.
Берегиня – один з найвідоміших і в той же час найзагадковіших та суперечливих образів української міфології. Її вважали водяним божеством, гірською німфою, злим духом, богинею добра і краси, великою матір'ю, захисницею домашнього затишку і навіть дубовим лісом. Одне з найвідоміших сучасних зображень берегині – жінка з піднятими до неба руками. Якщо образ берегині вам знайомий, напишіть просто зараз у коментарях, що ви про неї знаєте. Якщо ж ні, дивіться далі. Існує доволі багато різних поглядів на те, ким могла бути берегиня, як вона виглядала та які функції виконувала. Перші писемні згадки про берегиню датуються чотирнадцятим-п'ятнадцятим століттям. В них йдеться про те, що в давнину слов'яни поклонялися Перуну, Хорсу, вилам, Мокоші, упирям і берегиням. З цього можна зробити висновок, що берегині, саме у множині, вважалися ймовірно духами природи. Втім, щодо того, в яких саме природних локаціях берегині мешкали, єдиної думки немає. Одні вчені пов'язували ім'я цього персонажа зі слов'янським словом «берег», мовляв, якщо вони берегині, то жили на березі, а отже були річковими духами, схожими на русалок. Другі вказували на те, що більш давнє значення слова «берег» – гора або пагорб, тож берегині могли бути і гірськими духами, а порівняння з русалками не витримує жодної критики. Треті заявляли, що справа взагалі не у березі, а у оберіганні, тож берегиня – це добрий дух-захисник, який протистоїть упирям, злим духам. Четверті ж говорили про те, що берегиня – це взагалі не міфічна істота, а роль, яку жінки виконували під час сільськогосподарських обрядів у деяких регіонах України. До речі, про упирів я розкажу у одному з наступних відео, тож обов'язково підпишіться на цей канал, щоб його не пропустити. Наукова дискусія була доволі нудною, оскільки жодних детальних описів берегинь та їхніх функцій не збереглося, і будь-які версії були лише здогадками та припущеннями. Та наприкінці ХХ століття олію у вогонь підлили українські письменники. З легкої руки деяких з них образ берегині отримав цілком нове значення богині-захисниці, матері усього земного і ледве не покровительниці України та ідеалу жіночності. На хвилі національного піднесення берегиня швидко стала популярним символом. З'явилося твердження про те, що берегиня – це давня українська богиня, а її зображення, жінки з піднятими до неба руками, можна знайти серед артефактів трипільської культури і у народній традиційній вишивці. Та що там, навіть національний герб, тризуб, це трансформована берегиня. Науковці, звісно ж, спростовують всі ці версії. Однак це не заважає сучасному образу берегині і далі бути популярним. Адже, погодьтеся, богиня-захисниця і велика матір виглядає набагато цікавіше, ніж водяний чи гірський дух. Як сказав Вольтер, якби Бога не існувало, його варто було б вигадати. Схоже, з міфічним образом берегиня сталося саме так. А яка берегиня більше подобається вам? І що ви думаєте про дискусію щодо її походження? Напишіть у коментарях.
Вовкуня – незвичайний герой української міфології, дівчина-вовчиця, вовки-перевертні або вервольфи, відомі у всьому світі. Здебільшого це чоловічі персонажі з войовничим або злим, кровожерливим і неконтрольованим характером. Втім, в деяких регіонах України цей персонаж виглядає зовсім інакше. Вовкуня – трагічний образ нареченої, яку разом з коханим зачаклували на весіллі та перетворили на вовчицю. Вона змушена поневірятися і голодувати, в надії, що її саму та її нареченого коли-небудь зможуть розчаклувати. Вважають, що образ вовків-перевертнів пов'язаний з тотемізмом, тобто віруванням у надприродній зв'язок між родом і певною твариною, та обрядами ініціації, які проходили молоді юнаки, щоб стати воїнами. Саме тому міфічні вервольфи, або як називають їх в українській міфології вовкулаки чи вовкуни, персонажі здебільшого чоловічої статі. В Україні віра у здатність людини перетворитися на вовка є однією з найдавніших і найглибших. Ще Геродот у п'ятому столітті до нашої ери писав про плем'я неврів, що жило у верхів'ях Дністра та Південного Бугу і у басейні Прип'яті, члени якого були здатні на кілька днів на рік перетворюватися на вовків. Згодом образ вовка-перевертня поширився на всій території України і залишався популярним тисячі років. Численні легенди і етнографічні записи, пов'язані з вовкулаками, з'являлися навіть на початку двадцятого століття. Вовкулаки бувають двох видів. Вроджені, тобто такі, що від народження мають здатність перевтілюватися на вовка, та ті, хто перетворюється внаслідок чарів. На відміну від європейської міфології та сучасної культури, де перевертні переважно демонічні герої, українські вовкуни мають доволі різні характери. Так, вроджені вовкулаки можуть бути цілком звичайними людьми. В одному з записів, зроблених у Галичині, говориться: вовкуни мають жінку, дітей і ведуть господарство, як інші люди. Лиш коли прийде певний час, перетворюються на вовка і йдуть полювати. У нашому селі є лише один вовкун, знаний мені як чесний і трудящий чоловік. Чаклуни, які вміють самовільно перекидатися на вовків, роблять це, щоб шкодити іншим людям. Вони ж можуть робити вовками інших. А от ті, кого насильно перетворили на вовка, зазвичай дуже страждають від цього. Вони відчувають страх та відчай, не можуть споживати вовчу їжу і тому бігають голодні або пробують смажити сире м'ясо на залишках пастуших вогнищ, змушені жити у барлогах, а часом і слугувати чарівникам, які їх зачаклували, чи справжнім вовчим зграям, виконуючи їхні накази. Найвразливішими перед чарами були учасники весілля. Існує багато переказів про те, як знахарі та відьми перетворювали наречених та гостей на вовків. Саме звідси і походить образ вовкуні, молодої вовчиці. Вовкуня – персонаж трагічний. Вона вимушена поневірятися у вовчій шкірі, часом при цьому ще й виношуючи дитину. І навіть якщо рідним вдається її знайти та розчаклувати, наречений вовкуні все одно залишається вовком, тож вона вимушена страждати від самотності, сподіваючись все ж колись його відшукати та повернути людську подобу і своєму коханому.
Градівник – герой української міфології, який вміє розганяти хмари і таким чином рятує села від бурі і граду. Град – жахливе стихійне лихо для сільського господарства, адже він може за лічені хвилини знищити всі посіви. На Гуцульщині здавна вірили, що град насилає чорт або злі чарівники, чорнокнижники. Вони перетворюють воду на лід і товчуть його, а душі вбивць та самогубців розносять град хмарами на шкоду людям. Щоб протидіяти їм, сільські громади наймали особливу людину – градівника. Градівник має спеціальні засоби і знає замовляння, за допомогою яких вміє відвернути, розсіяти або направити градову хмару в інше безпечне для селян місце. Градівники можуть бути вродженими, тобто мати відповідні здібності від народження, або навченими. Кожен, хто хоче стати градівником, повинен мати градову палицю. Існує два способи її створити, і обидва доволі незвичайні. Перший спосіб – вирізати гілку дерева і розігнати нею гадюку та жабу. Тобто, коли гадюка починає ковтати нещасне жабеня, стукнути її гілкою, щоб вона відпустила свою здобич. Другий – вкрасти палицю, якою запалюють свічки в церкві, так, щоб цього ніхто не бачив, та заховати вдома на світанку верхом до сонця. Втім, це ще не все. Увечері напередодні Різдва майбутній градівник не повинен ні їсти, ні пити, ні розмовляти, набрати у хустку трішки їжі з кожної страви, взяти мітлу та кочергу і з усім цим обійти навколо свого дому, промовляючи спеціальне замовляння. Після цього згорток з їжею заховати до Великодня, а на Великдень придбати у дев'яти крамницях ладану і додати його в ту їжу, або в те, що від неї залишилося. Саме ці спеціальні засоби і використовуються надалі у ритуалах відганяння граду. Для того, щоб відігнати хмару, градівник роздягається, стає навпроти неї, тримаючи в одній руці палицю і згорток, а в іншій сокиру або косу, та виголошує заклинання, направляючи град туди, де він не завдасть шкоди. Легенди кажуть, що деякі, найбільш вправні градівники, не просто проганяли хмари, а ще й хизувалися своєю майстерністю. Так, одного разу градівник прийшов до корчми, над якою саме зібралася градова хмара, і попросив келих пива. Перевернув його догори дном і так тримав на долоні, аж доки духи, що розносили град, не прибігли до нього з проханням відпустити. Градівник відправив їх до водойми. Село було врятоване, а вода у ставку перетворилася на лід. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.